Накипіло з Володимиром Носковим.
Ну, далі ми поговоримо про радіо, яке інформує і не тільки інформує, а й гуртує українську громаду в Польщі. А Польща, як ми знаємо, із перших годин повномасштабного вторгнення росіян підтримує Україну, і з першого дня повномасштабної війни україно-російський кордон перетнуло мільйони українців, українок у пошуку безпеки для своїх дітей, для своїх родин, і багато хто із них отримав там прихисток. І одразу ж саме для них почало мовлення Польське радіо для України. І спочатку це було у форматі випусків новин на першому і третьому каналах Польського радіо, щоб, власне, підтримати українців. А з березня проєкт масштабувався в окремий канал на FM хвилях. І відтоді ведучі та журналісти, і тут цікаво, польсько-української редакції, тому що там є колеги і з Польщі, і з України, так, вони пропонують щодня з 9, здається, ранку до 11 ночі, ну, ми зараз це почуємо, і ток-шоу, і інтерв'ю, і новини, і це допомагає, ну, от як мені здається, більше дізнатися двом народам одне про одного, дізнатися, що ж відбувається, власне, на фронті із безпосередньо вуст військових, від представників української влади, від експертів. Ну, а самі поляки, я так думаю, більше чують на своїх хвилях більше української музики, літератури, поезії, ну і багато чого іншого. Отже, я зараз буду вітатися з нашими польськими колегами, тому що ми почали співпрацю. Ми, це Радіо Накипіло, почали співпрацю із Польським радіо для України, і ми про це теж поговоримо. З нами на зв'язку заступник директора Польського радіо для закордону Пьотр Погоржельський та ведуча Польського радіо для України, відома українська журналістка Лариса Задорожна. А вона родом із Харкова. Пьотр і Ларисо, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю рідний Харків, Харків залізобетонний. Дуже рада сьогоднішньому такому включенню.
Я теж радий, тим паче, насправді нас з Ларисою об'єднує така 20-річна тепла дружба. Лариса якось так благословила колись мене, можна сказати, на конкурсі. Я тоді виграв у «Містер Журналіст», і відтоді якась додалася мені впевненість. Пьотр, я одразу хочу вас поцікавитися. От ми стартували як радіо, так? Маю на увазі українське радіо, україномовне радіо 16 листопада 1924 року. А от у Польщі коли радіо почало мовлення?
No воно почало мовлення на рік пізніше, це був лютий 25-го року, і тоді це було приватне товариство радіомовлення 1925 року, а потім через рік це вже було таке державне товариство, яке якраз запустило мовлення в Польщі. Це було, в принципі, розважальне мовлення, тобто концерти, інтерв'ю, прогнози погоди. Тут не було такого політичного відтінку цього мовлення. Цей відтінок, він вже появився після Другої світової війни, тобто після 45-го року. Ну і тоді вже можна сказати, що польське радіо, польське державне радіо, тому що інших тоді не було, було таким снарядом пропаганди, комуністичної пропаганди у Польщі.
Угу. Теж, як і у нас інструмент ідеології і пропаганди. Ну і тепер ми перекидаємося у 2022 рік, і знову ж таки лютий – це вже старт для нового проєкту, який був заснований на базі польської служби для закордону. Власне, я веду мову про Польського радіо для України. От я сказав на початку, інформує і гуртує. Петр і Ларису, от як ви вважаєте, вам вдається гуртувати громаду українську у Польщі?
Тобто, Володимире, я ще додам, що там між <laughs> 45-м а 2022 роком теж багато змінилося, тому що після 89-го року вже у нас появилась свобода і теж свобода преси, але все-таки це суспільне радіо, воно було дуже популярне.
Зрозуміло, так, да.
Це були перші роки, можна сказати, такої повної незалежності Польщі, тобто після 89-го року. Ну, але появилась теж конкуренція. Але ця конкуренція, вона, в принципі, дуже розважальна, там і дуже розважальні програми, музика, конкурси. І це, можна сказати, що зараз по ранкінгах на першому місці тут є RMF FM, який дає розважалку тільки. Ну і теж політичне інтерв'ю. Але в суспільному радіо можна знайти набагато більше. І тут ще треба сказати про радіо для закордону, яке теж появилось після 45-го року, яке теж мало пропагувати цю Польщу, Польську Національну Републіку, Народну Републіку, і воно теж змінювалося. Тобто тут було дуже багато мовних редакцій, була, наприклад, литовська, була на івриті. Зараз залишилось 6 редакцій, тобто це українська, російська, білоруська, польська, англійська і німецька.
Ваша найбільша?
І що?
Ваша найбільша?
Ну, українська, так можна сказати, <laughs> то це, в принципі, вже до Лариси питання. Ну і на базі цієї української редакції якраз появилось в березні 22 року Польське радіо для України. І зараз я віддаю вже голос Ларисі.
Ну, Польське радіо для України, от ти запитав про те, гуртує, інформує.
Так, Лариса.
Ну, насправді, Польське радіо для України – це, по-перше, інформація, по-друге, це боротьба з дезінформацією, бо тут в Європі дуже важливо говорити правду і щоб чули, бо російська пропаганда намагається дістати всіх, в тому числі і в Польщі, в тому числі там і в сусідніх країнах. Але дуже важливо, що Польське радіо для України – це ще історії таких, як ми, таких, як наші слухачі. От сьогодні я, твоя колега, сьогодні провела ефір з 7 до 9 ранку, і у нас була художниця з Херсону, яка виїхала з окупації. І її Фейсбук – це суцільний біль про...
Щоденник, так, такий? Угу.
Да, ось вона дуже пише з Варшави, так, але кожен пост про Херсон. І ось такі історії про Херсон, про Маріуполь. От сьогодні у наша команда, це ще Олексій Бурлаков з Маріуполя, я з Харкова, який обстрілюють, і художниця Світлана Юр'єва з Херсону. І було єдине побажання, у неї є щоденник художниці, щоб з таким щоденником художниці ми ходили не тільки спокійною Варшавою, а ще й нашими містами. Спокійно у Харкові, спокійно у Маріуполі і спокійно у Херсоні. Ось Польське радіо для України – це ще й такі історії. Це біль таких, бо ми розуміємо, ми ведучі, власне, і наші родичі в Україні переживають, і ми буваємо, теж відчуваємо все це, і прильоти, і все інше. І тому важливо, щоб тебе чули. І важливо, щоб чули нас, слухачі також, бо ми розповідаємо історії. Польське радіо для України – це ще й історії.
Ви знаєте, вже в 20-х роках, наприкінці 20-х років, були модні радіомости. І от мені здається, оце один із найпопулярніших таких радіожанрів, і він і сьогодні дуже сучасний, і дуже такий затребуваний, і якраз і ви, і ми прокладаємо ці місточки. Ви у себе в громадах так розповідаєте про українців, які живуть у різних куточках Польщі, або ж про їхніх рідних і близьких. Ми тут розповідаємо, і це нас, власне, об'єднує так.
Ну, можна так сказати, але знаєш теж, ну, часи змінилися, так, і цих мостів так насправді їх дуже багато зараз.
Так.
Тобто кожен українець, який тут живе, ну це теж можна сказати такий міст між Польщею і Україною. Ті журналісти з Польщі, які часто бувають в Україні, це теж такий міст. Тобто тут кордони не закриті, але ми знаємо, що є дуже багато проблем, і ми можемо про це розмовляти. Тобто я би не сказав, що, наприклад, поляки дуже багато знають про Україну і про українців. Тобто вони зараз дізнаються кожного дня про бойові дії, але, наприклад, думаю, що цих новин, інформацій про культуру українську все-таки не так багато. Тобто, якщо хтось хоче, так він її отримує. Ну, але тут треба зацікавитися.
Так, але треба зацікавитися. І тепер ми переходимо до нашої такої спільної співпраці. Я так розумію, я передаю зараз слово своєму колезі, нашому головному редактору, керівнику Євгену Стрельцову, що тепер Польське радіо для України і Радіо Накипіло співпрацюють. Ми будемо слухати більше вашого продукту, а ви наш, так? Правильно, Жень?
Так, все вірно. По-перше, хотів теж привітатися з колегами. Дякую вам за вашу роботу. Дякую за те, що ви робите. І, по-друге, так, у нас запускається співпраця з нашого боку. Для нас честь, що будуть звучати наші програми на польському радіо. Я знаю, що це має бути аудіорепортажі Марії Малєвської і Сашка Бринзи «Станція Держпром». Вони їздять на передову і на деокуповані території, привозять звідти історії. І друга – це теж їх програма Public Talk. От якраз як до цього говорили колеги, що треба спростовувати те, що намагаються нав'язувати в пропагандистському полі росіяни. Наша програма Public Talk, яка розвінчує от фейки, це теж щотижневе таке шоу Сашка і Марії. Вони розбирають останні інформаційні, психологічні спеціальні операції росіян, фейки, тощо, тощо, тощо. І натомість я знаю, що три програми польського радіо відтепер будуть звучати у нас в етері. Для нас це неймовірно важливо, бо так, наш формат музично-інформаційний, але інформаційна складова у нас стає все потужнішою, все більшою, і це підсилення якраз оцієї інформаційної складової роботи нашої станції.
Так, я знаю, що Одна із програм буде якраз пов'язана із культурою, музикою, правильно, так, польського народу, так, ага.
Так. Я думаю, що ми окремо зробимо прем'єру і розкажемо про це і в новинах, тому що ну, тут треба дати контекст 100% нашим слухачам і слухачкам, щоб вони розуміли, які нові програми будуть звучати от Польського радіо у нас в студії. Не в студії, а в етері.
Угу. Ну, я думаю, до речі, у мене виникло таке запитання, чи є можливість, наприклад, у польських слухачів слухати польською мовою цікаві репортажі з України, або ж, можливо, ви перекладаєте свої теж програми, деякі там репортажі, деякі для саме польськомовної аудиторії, Ларис?
Ну, до
Так,
Да, Петр, та.
Петра краще.
Угу.
так, у нас є польськомовна редакція, і дійсно, якщо щось приготує теж українська редакція, вони можуть це перекласти, і буває так, що вони перекладають. Ну, але, як ми знаємо, Польське радіо – це не тільки наша програма, але це теж 4 чи навіть 5 програм. Ще є інформаційне Польське радіо 24, є trójka більш розважальна, є jedynka, перша програма, двойка – це як Радіо Культура, і czwórka – це молодіжна програма. І там є інформація з України, там теж є репортажі з України. No, але треба сказати, що їх зараз набагато менше, ніж було на початку повномасштабного вторгнення. Тобто, якби це не звучало парадоксально, особливо в харківському етері, так, але люди все-таки привикають до цих інформацій про війну. Тобто вони є щоденно, але я не знаю, чи ці сюжети, вони користуються великою популярністю. Ну, ми стараємось, так? Ми про це говоримо, ми інформуємо, не тільки у нас, але теж в інших програмах.
Ну, а з іншого боку, дивися, я з'їздив нещодавно, в жовтні буквально у Познань, був на конгресі відбудови, це 7-8 жовтня, і я знаю, що і господарча палата зараз порушує це серйозне питання, ну, стосовно того, як польський бізнес буде долучатися до відбудови України, щоб, знаєш, не запізнитися, а вскочити цей вагон і долучитися своїми проектами у відбудові, і, зокрема, вони зацікавлені якраз і прифронтовими територіями. І я думаю, що і ви про це будете розповідати, і ми про це будемо розповідати.
Ну, це точно. І знаєш, теж тут важливо сказати, що Познань – це якраз місто-партнер Харкова.
Так.
Це вже багато років, так. І тому я думаю, що Познань допомагав і буде допомагати Харкову ще. Але тут можна сказати, що є такі бульбашки інформаційні, бізнесові бульбашки, політичні, і там ця зацікавленість Україною, вона є. Але треба це якось теж передати звичайним людям. І якраз мені здається, що тут важливу роль відіграє польське радіо.
А я хотіла продовжити тему Євгена, який сказав про класну програму Марії Малєвської і Саші Бринзи. Насправді, хто не знає, ну, я думаю, що у Харкові всі знають, але це найкрутіші журналісти, одні з найкрутіших журналістів взагалі в Україні, які працюють під обстрілами і їздять туди, ну, мені здається, взагалі, куди зараз їздити не треба. Але ви сказали про дезінформацію, що це зараз головний меседж цієї програми, зокрема. І дуже важливо, оскільки і деякі райони Харківщини та, ну, надходять з Куп'янська інформація погана, але люди, які живуть, ну, зараз чи в окупації в сусідніх там областях, або ж там, де є росіяни, вони можуть намагатися вас слухати.
Да, тривожно дуже.
Я розумію, що це важко, але я наведу приклад. Здається, що Росія зараз, ну, недоступна для медіа, але ми знаємо точно, нам пишуть люди. Знаєте, як в радянські часи, коли слухали «Голос Америки» і Радіо Свободи, зокрема у Львові слухали польське радіо у радянські часи, то зараз так у Росії слухають польське радіо.
Так.
Я вам розповідаю, що є реальні історії, є реальні листи, коли люди пишуть, що вони нас чують. І отут якраз роль цієї розповіді про боротьби з дезінформацією, да, говорити правду і вам, і нам, це дуже важливо.
Безумовно, підтримую на всі 100, тим більше, що по статистиці я теж дуже добре бачу, як росіяни слухають радіо «Накипіло».
<laughs> Ну і нам інколи розказують, на які ми та.
Або з Росії, не обов'язково росіяни, перепрошую. Може, люди, які знаходяться в Росії, давайте так.
Знаходяться в Росії, та. І нам, до речі, інколи прилітає, там розказують, які ми.
Все буває.
<laughs> Да, і таке буває. Ну і теж, ну, от особисто я веду подкасти про ветеранів. Я знаю теж, знову ж таки, що зараз польські компанії долучаються до протезування, і мені, наприклад, можливо, ви теж мені в цьому допоможете. Цікаво було б розповідати про польські центри, про польських і польські ініціативи, які допомагають нашим ветеранам, або відбувається обмін досвідом. Це була б теж дуже така, я вважаю, класна історія, і про це треба більше говорити.
Ну, у нас є передача дійсно про людей з інвалідністю, і це якраз передача, яку готує Олена Руда, яка теж з Харкова. Тобто вона цією темою займається. Якщо я не помиляюсь, ця передача виходить у нас раз на 2 тижні. Тобто можна, таку інформацію теж можна у нас знайти.
Ну, а я тільки додам, що, наприклад, Польща, ну, всі пам'ятають ось кадри перших днів війни, жінка з Чугуєва з пораненим оком, і, наскільки я знаю, її якраз врятували обличчя у Польщі на початку.
Так.
Та? Після обстрілу Охматдита у Києві тут знову ж Польща допомагала також постраждалим. Ну, тобто ця співпраця, зараз важко сказати, є ще якісь конкретні, да, ну, бо треба підготуватися, але те, що існує ось така допомога і на такому гуманітарному рівні, ну це очевидно.
Все правильно, да. На цьому ми і тримаємося, і ми, і ви, тільки так ми маємо долати нашого спільного ворога. Ми це тут дуже-дуже-дуже відчуваємо. Колеги, ну що, я хочу, <laughs> щоб так, знаєте, ми, можливо, так в кінці закінчили майбутнім, яке б кожен з нас хотів би бачити. Я зараз так не буду заглядати аж далеко на 100 років, да? Але, ну, хоча б на десятиріччя, але про нас, про радіо. Давайте почнемо з Петра і Лариси, і потім ми закінчимо. Угу.
Тобто, як ми хочемо бачити радіо, так, через Мені здається, що це ну, майбутнє радіо – це все-таки подкасти.
Так, абсолютно так, да.
Ми над цим працюємо, ви теж працюєте. Тобто радіо має своє майбутнє. Тобто точно люди будуть слухати в такому форматі чи іншому, але будуть.
Так, це формат передачі, правильно, да. Угу.
Ну, я теж все ж таки мультиплатформенність – це наше майбутнє, але я хочу сказати, якщо про майбутнє, і ви, і ми маємо скоро сказати одну фразу: нарешті Україна перемогла. Щоб це прозвучало і на польському радіо, і в ефірі Радіо Накипіло.
Клас.
Я хочу того, щоб ми всі перестали бути радіостанціями часу війни і розповідали нарешті про котів, собак і про щось абсолютно щоденне, буденне і нецікаве.
Знаєте, Насправді, мені, мабуть, дуже складно, тому що я вранці сідаю у мікрофона і починаю перераховувати, скільки поранено, скільки вбито.
Так.
Або, наприклад, у мене в ефірі людина, вона каже: ой, бахнуло, ой, вибух, да? І я хочу, щоб більше не відчувати ось цього страшного відчуття, і мені дуже хочеться все-таки говорити про активності, про розвиток, про життя людей. А поки не закінчиться війна, поки ми не досягнемо перемоги, звісно, ми будемо робити все можливе, щоб наші слухачі знали оперативну і, головне, перевірену інформацію про все, що відбувається на фронті і в тилу. І, звісно ж, будемо мотивувати людей далі, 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 далі боротися і підтримувати їх у всьому тільки чим зможемо. Ну, наразі це так. Заступник директора Польського радіо для закордону Пьотр Погоржельський та дякую, та ведуча Польського радіо для України, журналістка Лариса Задорожна були з нами на зв'язку із Варшави.
Дякую.
А у студії Радіо Накипіло в ранковому, власне, етері працювали сьогодні Євген Стрельцов, керівник Радіо Накипіло, і я, ведучий Володимир Носков. Друзі і подруги, слухачі і слухачки, всіх нас із сторіччям радіо, і сторіччям українського радіо.